Всім здорово, народ, продовжуємо з вами проходити Pine Harbor. І сама цікавинка в нас тут, виходить, зараз буде. Так, перезарядився? Да, все є. Давай спочатку пістолет візьму. Я хер його знаю, що тут чекати. Кого тут чекати? Там щось кричало, перділо. Дай на мені світло. Що це таке? Сука, вилазь. Почекайте, це звичайні дурачки були там? Серйозно? Не вірю, ні. Там щось може бути цікавіше. Або їх просто тут багато, да й все. Ну давай, де ти, пупсику? Де ти маленький? А, він з цієї сторони, хорошо. У! Що там? У? Якщо в голову 3 рази. А так 2, да? Ой, так 4. Ну, по ідеї, я можу взяти кірку і бити їх кіркою, все одно. Не дуже вони такі. І зліва якось чув, по-моєму. Тихо, тихо, блядь. На кого замахуйся, хлопче. Так, я хочу трошки оглянути тут, може щось є цікавеньке, знаєш. Звідси я прийшов. Ніхіра тут цікавенького немає. Я очікував побачити якогось боса. Серйозну якусь тварину. А зараз ми, бляха, тупо вийдемо нахрен з шахти. Газуй. Ну, типу, двостволочку собі підлутали, це прикольненько. А, кірку взяли, да, це теж прикольненько. А так? Ну, я все ж таки очікую на те, що тут щось може бути цікаве прям. Точніше, хтось може бути цікавий.
Не факт. А, ми вже на вулиці, серйозно? Ніхуя. Все нормально. Оце якось ми швидко справились з цією шахтою. На вулиці скільки годин? О, день. Бігти трошки є, звісно, часу, але то херня, я думаю. У нас є і револьверчик, ой, точніше, пістолет, двостволочка, набої до них. От. Сутула собака якась тут крехче, зараз його чпокнем. А, це цей секунд з пісюном. Що? Ну, вони просто лякаються, я не знаю, вони може тільки на крису йдуть. Давай з'їмо. Поповнили собі здоров'ячко легесенько. Навіть бачиш, навіть якісь запаси залишились тут. Це що таке? Водичка? Дуже цікавий тільки що звук був. Типу, як будто щось відбулось, але нічого не відбулося, я не розумію. Набоїв набрав. Ой-ой-ой. Я зазвичай економлю набої, знаєш. Бо, в принципі, зараз легко тут проходиться це все діло. Але, виявляється, в більшості випадків можна і не економити, бо їх до хера буде. Ну давай, пісюнейро. Ну куди ти втікаєш? Бляха, трусить пісюном ходить. Я тебе ще кіркою не бив. Жопою ж. <laughs> Іди сюди, голодупік. Скотина маленький. Та бляха. Добре, що Ютуб таке не банить. Ну а що ж. Так, чекай. Ну тут я все пройшов, тут я подивився знизу. Ну це по-любому не шахта так звучить. Це ігровий якийсь звук такий цікавенький, страшненький трошки. Ей, аж хуль тут так темно? 16:43, а тут як будто ніч. Так. Дорога гра. Скажи мені, будь ласка, що мені далі робити? Іди до Каї. А тут якісь бакси. Тут продавати запчастини. <laughs> Запчастини. Частини цих ублюдків. Но я їх не можу, ну, якось відділити від їхнього тіла. Поки що. Типу страшні звуки. Прикольно, цікаво.
І в суєти трошки навести, вікно розбите, але ніхіра воно не розбивається. Броньоване, напевно. Да. Ну і все, ми виходимо в лісок. Єба. Але ми в жопі якійсь. Ми заходили десь ось тут. Вийшли ось тут. Нічого нема. Тупо по прямій лупашим додому. Витривалості в нас дофіга. Да, тупо по прямій, чуть-чуть вправо дати. Я думаю, під ноги краще тако дивитися чисто. Щоб не впасти. Бо він тут, бляха, падає і ламає все. Все, що можна, і все, що не можна. Нормально. От прям звуки стрьомні. А звідки вони? З шахти? Холєра, я знаю. <clears throat> Вибігаємо на дорогу і по дорозі біжимо просто. Тут десь дорога має бути. Зараз. Вже, направо. Ось дорога. Ось наш цей мост. Можна ліхтарик вимкнути і лупашим до хати. Хай трошки відпочине. А, витривалості у нас дофіга. Ліхтарик майже розряджений, але вистачить ще. Тут шум. Може увімкнути. Блін, ну чесно кажучи, я очікував трошки більшого від цієї шахти. Можливо, якогось босіка, можливо, якусь сраніну. Але дивись, там був якийсь Річард. Якщо не помиляюсь, вроді би Річард. І де він пропав? Куди він пропав? Річард. А чекай, на пірс я вже хотів піти, але нас не впускали ворота. Мабуть, ще недоступно. Мабуть, щось ми не вміємо робити для того, щоб туди піти. Тут шльопки бігають. Вони нам не страшні. Доволі витривалості у нього, знаєш, <clears throat> багато. Мені це подобається, бо зазвичай роблять, бляха, таку хірову витривалість, що ти тупо бісишся. Біжиш, потім вже відбитись від кого, ні від кого не можеш. Нічого зробити не можеш. Тебе просто трахають. Так, ось наш автомобіль. О, дивись, як вона відновлюється. Вона просто за пару секунд, 5 секунд і все. Витривалість тебе повністю відновлена. Цікаво, кулі. Нормально, я думаю, це правильно. Щоб зайвий раз нас не дрочити оцею фігньою всякою, да? Диви, як я офігенно заходжу.
Бляха, може вона мені скаже, приходь в день. Я скажу, пошла ти в сраку. Я з шахти вернувся. Подожди, мені не сюди. Я вже й не пам'ятаю, куди мені. Як ми сюди й проходили? Може тако? Ні, не тако. Може й тако. Ну вночі, да, шукати, як ми ходили, то таке собі задоволення. А от, ми вийшли. Диви, як гарно йдемо. Прекрасно. Так, мала, відкривай хату. Тут, ёб твою мать. <clears throat> Так, тихо, мій батько хворий.
Shh! My father is sick. Quiet, please.
Тихіше, будь ласка.
How bad is it?
Mr. Teller, did you find him?
Наскільки це погано? Господин Теллер, ти знайшов його? А, не.
No, but I did find a diary in the mines.
Я знайшов щоденник в шахтах.
When everything happened, the mines collapsed.
Коли все сталося, шахти обвалилися, ніхто не вийшов.
No one came out.
Looks like one survived.
Похоже, один із них вижив. Є ідеї, чий це щоденник?
Any clues whose diary this belongs to?
Ініціали РГ.
Initials RG. Wait, I'll show my father.
Почекай. Я покажу батькові. Скільки мені чекати? Тук-тук-тук, нахер. Ти мене оставила просто на вулиці вночі. Батарейку поміняю поки що.
Dad believes it belongs to Ron Garrison.
Батько думає, що це принадлежить Рону Гаррісону.
I marked his house on your map.
Я відмітила його дом на твоїй карті, надіюсь, поможе.
Hope it helps.
Вибач, Джош, мені пора йти.
I'm sorry, Josh. I have to go. My father's getting worse.
Моєму тату становиться гірше. Не газуй.
Damn it.
І тако дивиться в цю сраніну, бля, і тобі туди треба йти. Ну, пошли. <clears throat> Спочатку, як в першій серії ми, знаєш, заходили в лісок якийсь, на тропинку, там якісь двіжухи були, все було. А зараз ми просто як якісь воїни, бляха, біжимо. І нам взагалі до хрена. Нам похер. Нам просто до дупи це все діло. <coughs> Мені подобається, що тут карта невелика, що, ну, немає надобності отако, бляха, бігати півдня, знаєш. Пів серії просирати на те, що ти бігаєш. <clears throat> Ми і так багато, ну так. Багато бігаємо, да. Але воно не задрачує. Але могли би більш наситити місто саме. Цими тварюками, цим всім гімном. Побачиш, ми зараз, по суті, вночі біжимо, але нічого не відбувається. Ну, якийсь хтось там бекнув на вухо, але він не дожене нас, бо вони тупенькі трошки тут. Так, тут якийсь. Що це? Як мені пройти далі?
Якось і так проходимо. По прямій, да? Да. Можливо, може бути така херня, що він нас просто не впустить вночі. Або, що значить? Хоча, можливо, його там і немає. Тихо, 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 хтось на мене гарчить. Нахер його? А, ти за мною біжиш, дура. Нахера? А, блядь. А, блядь. А, сука. Больно, підар. Тут ще прикольно, знаєш, руйнування єбальничків. Непогано. 8:00. Ну, хер на неї. Так, дивись. У нього десь хата отут. Відкривай. Чорт.
It looks abandoned, like everything else in this town.
Виглядає закинутим. Як все остальне. О!
Who the fuck are you?
І хто, блядь, такий?
Josh Teller, and I think I might have found something that belongs to you.
Що ж, Теллер, мені кажеться, я знайшов щось, що принадлежить тобі.
Burn it.
Спали це.
So, Teller, you are his bastard, right?
Теллер. Ти його виродок, да?
I'm looking for him.
Сумніваюсь.
Do you know where he could be?
Я шукаю його. Є ідея, де він може бути?
No shit, kid.
Піздець, дружок, ти поняття не маєш, в що вв'язався.
You have no idea what you're into.
Я знав його добре.
I knew him well.
Як гордість одного маленького чоловіка розрушила десятки сімей.
How the pride of one little man destroyed dozens of families.
Питай його про це.
Ask him about it.
I will, so you know where he is.
Спитаю. Так ти знаєш, де він?
The one that crawls in the night.
Та, що ползає вночі, найдеш її, найдеш його.
Find her.
Ну, щоб розчистити путь, треба взривчатка.
Find him.
Я оставив мітку на твоїй карті, тепер про нахер ти.
But you need explosives to clear the path. I left a mark on your map.
Прийняв, мужик, прийняв.
Now, go away.
Заїбали, тупо мітки мені ставлять і все. А дзвони що значить? Що починається драка? Ну. Я так зрозумів, нам взагалі похеру на це все. Думаю, відкрию тут ворота. А, тут сюди можна прийти. <clears throat> Ми собі з тобою гасаним, як якісь, я не знаю, натурі, нам пофіг. Психологічно ми вже пройшли цю ігру. Нам нічого не страшно. Ну, з іншої сторони, диви. Ага. З іншої сторони. Пересидіти ніч це займає до хера часу, я тобі скажу. Так, скотина, ти жива? Мертва? Хорошо. О, тут якийсь лючок. Погнали. От тобі взривчатка є просто. Зірвати завали. Завали, подожди, де завали? Я твою мать, на іншій карті. На іншій стороні карти. Ой, які звуки інтересні.
Тим більш цікавіше вночі оце таке робити, по лісі бігати, як дурачок, да? Тут такі всякі звуки. Може, якісь заражені птиці. Олені. Лосі. Ще якась хрінь. Ми тут, до речі, були. Отут ми були, по-моєму. Якщо я не помиляюсь. Але бачиш, ну типа, чуваки на нас загрались. Покричали. Ми побігли далі, вони побігли по своїм ділам. Все, ну от тобі, бляха. Це движення, що в нас було. Ну, слабенько, слабенько. Так, куди мені обійти краще? Наліво, направо? Я думаю, направо давай. Якась музика грає. Так, не придумай, нема ніякої музики. Дивись. По дорозі йдемо. І тут, до речі, ліхтариків, батарейок, їх до хера, вони надовго, надовго їх вистачає. Типу, мені подобається ігра тим, що вона тебе не дрочить. І не треба лутатися, бігати завжди, щось робити, цю всяку срань, знаєш. Це класно. Це прикольно. Мені здається, що я не виберусь ніяк. Може, і виберусь. Ну, якщо виберусь, це буде прекрасно. От бачиш, ну, наприклад, в лісах. Що тут? Сука, блядь, тільки хотів сказати, що движення мало. А що це таке? Хто кричить? Ахай. От тут треба буде зараз знайти якусь тропинку. А яким боком її знаходити? Ну так. Ну бачиш, хтось кричав, хтось мене злякав трошечки легесенько. Оце завалить чи що? А їбать. І так, взорвати завали. Де ця херня? А як їх взірвати? А, во. Хуяк, хуяк, підпалив, тікаємо. Чувак, не біжи сюди, дурачок. Їбать вас багато. Пошли ви нахер, я побіг. А вони на звук прибіжать? Нахера їх нащо їх зірвав? Це дуже все прикольно, нахрена я їх зірвав? І що мені далі з ним робити? Типу, я міг би їх перелізти. <laughs> Ладно, я розумію, що, типу, якісь завали в шахті, та? Що ти не можеш пролізти, там каміння скрізь і всяка фігня. А тут просто дерев'яшки були, які можна переступити. Чекай, так хтось.
Oh, I see you are his son.
Я бачу, ти його син.
So you came to save the children.
Прийшов, щоб спасти. Сука, це хто?
But where were you when he needed you? Oh, I can't let you take him.
Пішла нахуй! Я не міг читати і стріляти нею одночасно. Вибачайте, блядь. Перезарядив цю херню. Павучиха, блядь. Ховайся? Ай, який милий хлопчик. Я хер там ховаюсь. Ти що за звуки, мадама, блядь? Я поняв. Найдеш її, найдеш його. Де ти, сучка? Може, вона десь зверху? Чик-чик-чик-чик-чик. Шурує, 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 сучка. Так не я ховаюся, ти ховаєшся.
Let you take him from me.
Дай на прев'юшку. Дякую. О, бля, тут нора. А, нема нори. А, так я можу. Хитрий мальчишка пытается разрушить нашу любов. Ха-ха-ха. А кому я що роблю? Нічого я не роблю. Подожди, дай йди сюди. Так, тут дивись, перезаряджу все, що можу. Перезаряджено. Прекрасно. Я тебе кіркою задовбу зараз, подожди, мать.
He is mine.
Ах ти шльондра. Подожди! Не трахай мене так. Іди на сюди. Проститутка. Так, бинти, давай. Ну вилазь вже. Чо ти? Кажеш, що я ховаюсь, ти сама від мене втекла. Сука, шурує, шурує, шурує.
I won't let you take him from me.
А, сука. Ти мразь. А довго тебе трахать? Вот для чого я зберіг. Ховайся, милий хлопчик. Дурна. Сама від мене втекла. Як будто, знаєш, вона десь на дереві.
А, вон. Чух-чух-чух. <laughs> Що ти, блядь, приколдесний.
Don't belong here.
Каже, тобі тут не місце. Я згідний з тобою на 100%, але дай мені то, що мені треба, я піду. Слухай, але в мене набоїв менше і менше. Що мені з нею робити?
Sneaky, sneaky little boy, trying to our love destroy.
Я не хочу розрушати вашу любов якусь. Нахіра ти мені здалась? Може, в неї якесь є больне місце? Ну, типу, в мене набої закінчаться. Що мені далі робити? Я її вже скільки разів проганяв? Разів 4. Здохла нахер.
And what have you done to him?
Will never understand.
Ти не поймеш. Єбо, це що сталося? Хтось в нас пульнув спиняру. Алло.
Sorry, boy.
Вибач, мальчик.
It's beyond your understanding.
Це за гранью твого понімання. Та ну нахер, серйозно, мужик? У, бля, що ти з нею робиш? Історія буде продовжена з обновами. Дякую, що грали в цю ігру. Хо-хо-хо-хо. Альфа-версія, єпти май. Прикольна, насичена серія. Мені сподобалась взагалі гра. Трошки більше цих ублюдків і буде ще цікавіше. Ну, на цьому поки що закінчимо. Дякую вам за перегляд. Далі більше. Всім покедова.